Собака по кличці Чудо покусала сусідів. Ті звернулись за допомогою до лікарів. І далі інформація була передана в відповідні служби. Представники відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади втрутились, аби вирішити дану проблему. Вислухали скарги потерпілих і зустрілись з власницею собаки, котра спочатку категорично відмовлялась робити щеплення собаці. А це, як ви розумієте, складало загрозу для мешканців даного мікрорайону, адже Чудо інколи чудила по-справжньому.
Стосовно покусів, от, наприклад, якщо собака покусала людину, людина звертається в лікарню, в лікарні непосередньо вони обстежують її, потім надають інформацію, що така-то, така-то людина була покусана там-то, там-то. Передають інформацію на санепідемстанцію. Потім санстанція передає інформацію на нашу лікарню. Відповідно, з цим листом ми ознайомлюємося, визначаємо участок, де даний був покус, і відправляємо туди нашого участкового, який обслуговує дану зону, тої, ну, того обслуговування, ту зону обслуговування. Після чого ми виїжджаємо на місце, <clears throat> проводимо епізоотичне розслідування. <clears throat> Заповняємо акт. В акті вказується, чи щеплена тварина, <clears throat> коли був покус, де був покус, як він стався. Скажімо так, всю детальну інформацію збираємо від господаря даної собаки.
Працівники ветеринарної служби доводять, що потрібно обов'язково щеплювати тварин від сказу, тим більше, що їх спеціалісти роблять це безкоштовно. Що стосується власниці Чуда, то працівникам відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади вдалося взяти в неї пояснення, в котрому вона зобов'язалась зробити собаці щеплення. Заради правди потрібно зазначити, що до виходу сюжету в ефір власниця Чуда виконала свої зобов'язання, і її собака отримала щеплення від сказу.
Останнім часом почастішали випадки, коли домашні тварини кусають людей. Тому вкотре попереджаємо, домашні тварини повинні знаходитися вдома на прив'язі, та власники домашніх тварин повинні робити їм щеплення проти сказу. І щеплення проти сказу робиться у нас безкоштовно. За порушення правил благоустрою, а саме недотримання цих умов, це не робити щеплення, передбачена адміністративна відповідальність, а саме накладання штрафу.
Тож не наражайте себе на небезпеку бути оштрафованим, а також своєю бездіяльністю не несіть загрозу для оточуючих. Вчасно робіть щеплення домашнім улюбленцям, будьте відповідальними і свідомими жителями громади. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.